Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, вітаю вас всіх цей 18-й день святого Великого Посту. Ті, які єднаєтеся в наших спільних молитвах вечірніх, розважаннях, рівно ж і ті, які є в церкві. Сьогодні продовжуємо розважати над словами Христа Спасителя. Це є третє слово. Отже, Ісус Христос на хресті промовив 7 слів. Перших три слова відносяться до людей. Перше слово до тих, які його розпинали, ненавиділи, проклинали, бичували. Друге до розбійника. І вчора ми почали розважати, як Христос звернувся до своєї коханої страдальної матері, преблагословеної Діви Марії. Йоанн Богослов так описує: а при хресті Ісусовім стояла його мати, сестра його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді і до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тієї хвилі учень узяв її до себе. Ми вчора розважали, чому Ісус Христос звертається до Марії невісто або жінку, ось син твій. Ми це розважали, що на початку дій людського роду, коли людина вчинила гріх первородний, Отець Небесний обіцяв, що жінка має стерти голову сатані, дияволові. І буде ворожнеча поставлена між її потомством і потомством мужа. Тобто будуть діти Божі і ті діти, які підуть за злим духом, діти диявола. І тому це слово «жінка», воно підкреслює, що преблагословенна Діва Марія є ота довгоочікувана, вибрана з мільйонів жінок усіх, які жили на цій долині сліз, вона є чиста, невинна, преблагословенна. Вона є Мати Божа і Мати Христа Спасителя. Христос – Божий Син, Богочоловік. І вона є правдива Богородиця, та, яка родила воплочене Боже Слово. І ось тому Ісус звертається до неї жінку.
І виникає наступне питання. Питання, яке використовують протестанти і кажуть, коли говорять, що ось прийшли брати твої, і протестантські церкви, спільноти, вони приймаються в буквальному значенні цього слова. Ісус Христос мав ще братів і сестер. Не буду знову входити в глибину, бо на це є пояснення. Хто в жидівському народі, кого називали братами і сестрами. І в нас також в нашому народі кажуть, то є брат, брат стриєчний, двоюрідний брат, двоюрідна сестра, третє покоління. Хіба як щось треба уточнювати, то тоді кажуть, або навіть це бачу, коли і не раз людей перепитую, коли дають карточку, щоб прощати. Наприклад, знаю людей і знаю, що вона не мала братів, сестер, вона була одиночка, одинак чи одиначка. І пишуть люди, прощається там брат, сестра. Думаю, може я не знав, то краще, щоб не сказати то, що не потрібно, чи то, яке не відповідає реальності, питаю. Ті сестри, які написані, прошу Отця, то є двоюрідні брати і сестри. Але просто пишуть на прощання, там сестра Марія, брат Іван. І тому бачимо, і в нашому народі також називалися брати і сестри. Для уточнення, то казали, то є друге чи третє покоління. Ну і скажемо, якщо би Марія мала дітей, окрім Ісуса, для чого тоді Ісус Христос мав свою маму віддавати в опіку Іоанна Богослова? Щось немає тут логіки тверезого мислення, дорогі браття і сестри. А це свідчить, що Марія не мала нікого. Вона, як билина в полі стояла. Святого Йосифа вже не було в живих. Ось ще одна є така думка цікава. Чому Господь Бог забрав Йосифа скоріше? Бо ще читаємо Євангеліє, коли Ісусові було 12 років, святий Йосиф був. Він разом з Марією, коли Ісус залишився проповідувати в Єрусалимському храмі, 3 дні Марія і святий Йосиф шукали дитятко Ісус.
12-літнього Ісуса. Чому Господь Бог забрав Йосифа скоріше перед тим, як Христос мав страждати? Багато достойників церковних навчають, щоб не було порозуміння. Бо Ісус Христос, як казав: «Отче, прийми духа мого». Коли Христос проповідував, Він говорить: «Я і Отець одно». І властиво тоді би люди казали: чуєш, Ісусе, але твій Отець є Йосиф. Звичайно, це для них було таїнство. І тому Йосиф перед проповіддю, коли Ісус Христос виступив до месіанської проповіді голосити Євангелію, добру науку, вже тоді Йосифа не було для того, щоб Христос безпосередньо звертався, як мене післав Отець. Бо могла би було замішання між людьми, який Отець тебе післав Йосиф, бо він є твоїм батьком, він є батьком прибраним, само собою, він виховував Ісуса. Але щоб не було того непорозуміння в поясненні, в тлумаченні, Отець Небесний покликав Йосифа Святого ще перед тим, як Христос Спаситель мав проповідувати свою науку. Отже, Марія не мала вже чоловіка, святого Йосифа вже не було живого. Свята Марія не мала братів і сестер. Мати Божа не мала дітей, не мала онуків. Вона нікого не мала. Вона залишилася єдина, одинока. Коли Христос допомагав іншим, коли Христос для інших творив такі великі добрі діла і милосердя, невже Він не міг бути милосердним до своєї мами, яка його найбільше з усіх людей любила на землі і найщиріше всіх любить на небі зараз? Певно, Христос подбав про Марію. Він був добрим сином, Він був люблячим сином. Він бачив те серце своєї матері, яка стояла під хрестом, як те серце багато страждає, терпить, мучиться.
Як вона переживає за нього, як вона готова взяти весь той біль і весь свій його тягар його на себе. І тому ми розуміємо, чому Ісус Христос звертається до Марії і каже: «Жінко, ось син твій». Перше, що Христос хотів подбати про неї. Чому Він це не сказав на Тайній вечері? Чому Він своїй мамі не віддав, наприклад, апостол Петро, верховний апостол? Чому він сказав властиво до Йоанна Богослова? Тоді до учня мовить: «Ось матір твоя». І в Слові Божому каже, хто є той учень. І бачивши Ісус матір, і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він. Тобто Йоанн Богослов, коли всі апостоли були жонаті, Йоанн Богослов був дівственник, він не був жонатий. Він мав таке любляче серце. І ті послання Йоанна Богослова, вони відзначаються такими пестливими, такими лагідними словами. Він мовить і пише: дітоньки мої, не діти, а дітоньки мої. Він був людина такого люблячого серця. Коли всі апостоли так приймали, знаєте, все дуже деколи поверхнево, Йоанн Богослов був дуже тонкий. Його серце мало таке глибоке почуття, почуття любові, милосердя. І тому це Йоанн Богослов, апостол Божої любові, написав: «Бог є любов». І тому Ісус той найбільший скарб, який для нього була його мати преблагословенна Діва Марія, він нікому не міг поручити, бо він знав, що ніхто так Марію не догляне, ніхто так не буде опікуватися його мамою, як той люблячий учень, якого серце було настільки любляче, настільки співчутливе і милосердне. Сказано, що на Тайній вечері Йоанн Богослов возліг на груди Ісуса Спасителя. То він відчував той біль, то він відчував ту тривогу Ісусового серця.
То він, коли всі апостоли розбіглися, Спасителя залишили самого, то той учень був вірний Христові. А якщо той учень був вірний Христові, то певно він буде вірний і Марії, Матері Ісуса Христа. І тому Христос поручає свою кохану маму, многострадальну маму, яка стільки настраждалася і натерпілася на хресній дорозі, і там продовжує терпіти, і прийме його мертве тіло в свої обійми, і останнє поцілує його тіло, коли візьмуть від неї і покладуть в гріб. Він опікується нею, як добрий син, бо він знає, ще раз повторюю, в неї нікого нема, в неї немає чоловіка, в неї немає дітей, в неї немає батьків, в неї немає братів і сестер. А вона є як людина. Вона також потребувала, як кожна людина, підтримки. І тому він, Ісус Спаситель, видає свою люблячу маму в опіку Йоанна Богослова. Іоанн Богослов ретельно, з великою відповідальністю виконав ту велику місію, і він був добрий учень Христа Спасителя, а також Йоанн Богослов був дуже добрий опікун преблагословенної Діви Марії. Завтра продовжимо розваження.